Взяв одного приятеля, і от ми приїжджаємо. Я кажу, я не знаю адрес. Він подивився на мене, і далі от було справжнє чудо. Коли я поїхав вчитися в біблійну школу в Естонію, у мене була настільки велика жага до навчання, що навіть я поїхав, не знаючи адрес, де знаходиться та церква, в якої я хотів вчитися. Взяв одного приятеля, якого я дуже мало знаю, і от ми приїжджаємо, ми виходимо з вокзалу, з речами, і він у мене питає: а який адрес, куди нам далі? Я кажу, я не знаю адреса. Він каже, як? Я кажу, знаєш, я впевнений, якщо Бог хоче, щоб ми там були, то він зробить якесь чудо, що ми з тобою знайдемо цю церкву. Ту хвилину він подивився на мене просто як на якусь ненормальну людину. Відчай був, що як я мог сюди їхати з ним, якщо він навіть не знає адрес. І далі от було справжнє чудо. Йде дівчина, і я чомусь подумав, що вона може бути з Києва чи з України. І я до неї підійшов і сказав, ви з України? Вона каже, так, я з Києва. Я кажу, а ви не знаєте, де знаходиться така і така церква? Каже, знаю, я якраз йду туди на служіння. Перші часи, коли я там жив, у мене не було житла і не було грошей, за що жити. Я жив в покинутому будинку, в прямому сенсі слова. Там вже не було людей, вони були від'єднані від електрики, від водопостачання, там нічого не було. От просто нічого, все познімали. Мені приходилось спати в прямому сенсі на ящиках з-під пляшок. Отак от в одежі ми ночували. Зранку ми збиралися і йшли на навчання. Зараз, коли я згадую, я пам'ятаю, що у мене не було відчуття якогось страждання. От знову-таки підкреслюю, бажання, мотивація навчатися, і всі ці речі ти їх просто не помічаєш. У тебе, ну, просто ти якби маєш якось жити в цьому, виживати. Покинуто якимось ящики картоплі в підвалі, які вже проросли отакими стебелями. І от ми знайшли цей ящик, принесли додому, і це була наша вечеря. А потім якось ми вже навчилися жити, і ми бачили, як Бог нам допомагає, як Бог нас вчить. З бідних таких, як я, Бог навіть і десятину навіть не буде брати. Ну, я студент, у мене нема необхідного просто, щоб гігієну підтримувати, їсти повноцінно. Яка десятина? Десятина – це коли в тебе вже є якийсь мінімум, ти можеш давати. І хтось сказав, що Божа арифметика, вона відрізняється від нашої. І тоді я подумав, ну, в принципі, мені що так не вистачає, що дам десятину не вистачає. Різниці великої я не відчую. І я вирішив давати десятину.